Підтримай снайперів Сил оборони України. Долучайся до масштабного збору «Повернись живим» на двісті двадцять мільйонів гривень.
Та з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
А, дивіться, найцікавіші новини останніх днів – це бойові дії, які проводять російський добровольчий корпус, Легіон Свободу Росії і, відповідно, батальйон «Сибір» у, у, на, на своїй батьківщині, по суті, у Білгородській та Курській областях. Отож, вже дві доби вони там. Вони заявляють, що приїхали на вибори і вже закликають місцевих мешканців Курської і Білгородської області виїжджати з цієї території, тому що з цих областей регулярно обстрілюють територію України, і там має бути демілітаризована зона. Ми не знаємо, скільки людей туди зайшло, але те, що їх за дві доби звідти ще не вибили, ну це цікавий аспект. Що ви про нього думаєте?
Ну, ми не знаємо, скільки зайшло, ми не знаємо, наскільки вони серйозно просунуться. Є там е, певні свідчення про те, що вони таки просуваються. Е, і вони вчора заявили, що вони туди зайшли таким чином, щоб вибори не відбулися в цих регіонах, тобто мається на увазі Курська область та Білгородська область. Крім того, вони заявили, що буде ще й рейд на Москву. Чи, чи буде він е, цього разу, там вони не уточнюють, але те, що вони намагаються, будуть намагатися повторити досвід Пригожина таким чином, і будемо сподіватися на те, що повторять, ну, то вони про це кажуть. Ну, передусім, розумієте, це питання інформаційного плану. Тобто вже вчора Путін звернув увагу на те, що таке відбувається. Ну, от, він же там хотів зачистити все і там вибрити все, вискоблити, щоб ніщо йому там не, не завадило провести це.
Не заважало.
Не заважало, да, це провести цей електоральний акт, бо виборами це дуже, дуже, дуже складно назвати. В тому, в тому сенсі, в якому ми звикли відчувати ці, це, цю історію вибори. Ну, от, ну, от такий от зовнішній фактор він отримав. Тут, розумієте, якщо справді вони не відбудуться вибори на цих територіях Курської області, Білгородської області, то насправді воно може в міжнародному сенсі поставити повністю під сумнів легітимність, в принципі, цієї історії. Вона так під сумнів, під сумнів, а так вже буде абсолютно юридична історія, щоб поставити під сумнів легітимність обрання, переобрання Путіна президентом Російської Федерації.
Цікаву історію пише Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Отож, він пише, що росіяни сконцентрували саме у Білгородській області доволі сильне угруповання, понад сімнадцять тисяч російських військовослужбовців, до ста десяти одиниць танків, багато бойових броньованих машин, включно з бронеавтомобілями триста шістдесят одна штука. І там ще інші, інші речі, але е, росіяни, розрахов... російське командування розраховувало, що от Тут приблизно оці всі російський добровольчий корпус, Сибірський батальйон, Легіон Свободи Росії, от сюди буде рухатись. Але воно трохи помилилося і з напрямком, і часом. І от дійсно дванадцятого числа, тобто два дні тому, розпочалася інфільтрація на російську територію, наприклад, і у Білгородській області, але основні дії розгорнулися не в Білгородській, а північніше на Курському напрямку в районі оцього села Тьоткіно, про якого, про яке ми всі дізналися. І тут уже питання, наскільки швидко росіяни зможуть туди щось підтягнути, тому що у Курській області у них було значно менше угруповання. От цікавий такий аспект, що ви про нього думаєте?
Обманний маневр, про це пише Костянтин Машовець, я читав цей, цей його пост, і він зазначає, що вдарили російські добровольці не там, де від них очікувалося. Насправді, от дуже багато там казали про те, що може бути наступ на Харків і таке інше. А це угруповання в Білгородській області, воно, в принципі, було спрямовано на те, щоб не перейшли від нас кордон. Це не було, це не було наступальне угруповання. Це було таке, знаєте, каральне захисне угруповання для того, щоб ми не перейшли кордон, таке, знаєте, протидиверсійна історія. От вона не спрацювала. Цікаво, насправді, що от як зараз, зараз росіяни ж намагаються інформаційно забити оцю от історію з переходом ер де ка, ел ес ер і е, Сибірський батальйон. Вони кажуть про те, що от ці от записи з Тьоткіно, які робить, роблять російські добровольці, вони насправді роблять, робляться не з Тьоткіно. Вони робляться десь з території Сумської області, а російські добровольці кажуть, що це, що це е, територія Російської Федерації. От навіть таким чином росіяни хочуть забити інформаційний ефект цього переходу кордону, для того, щоб вибори, виборам Путіна не нашкодити.
Цікава історія, що вони, як особи, які завжди брешуть, коли у них відкривається рота, розказують, що брешуть взагалі всі. І от, значить, немає ніяких російських добровольців у, значить, на території Білгородської та Курської області, немає на території Тьоткіно. Тільки чомусь кожного дня, і от серйозно, якщо вже сьогодні там понад два десятки за ніч різних невстановлених безпілотників, вже вони не пишуть навіть хлопки. Це вже було падіння з детонацією, але це стосується лише Курської та Білгородської областей. Я так розумію, що ну, такий потік чогось цікавого в той бік, він теж має впливати на місцеве населення. Я вже бачив напередодні дописи, що в Луганську зараз спокійніше, ніж на Білгородщині, тому що от знайомі кілька днів тому з Білгородщини до Луганська повернулися. І це, як на мене, ще один такий цікавий маячок.
<coughs> Цікава історія, так, я тут з вами погоджуюсь. Ну, подивимось, чи вдасться добровольцям протриматись до виборів. Ну, там не так вже не так вже багато залишилося. Чи вдасться їм зробити таким чином, щоб в цих регіонах Курська та Білгородська область вибори не, не відбулися? Тоді абсолютно юридичні підстави будуть вважати їх не такими, що не відбулися. Ну, ми зараз відкидаємо історію взагалі з особистістю Путіна і з особливостями того, як він там організував свою виборчу кампанію. Але я кажу чисто про юридичний аспект.
Так, і це буде дуже цікавим прецедентом. Ну і далі ще одна історія, про неї пише Wall Street Journal. Значить, Сполучені Штати готові надати Україні атакамси з більшою дальністю ураження. Далі ще була історія, що от в цьому пакеті, який оголосили, здається, два дні тому, там теж атакамси ще й в касетному спорядженні, тобто те, що американці мали би в принципі просто утилізувати, тому що вони їх самі використовувати вже не збираються. Ну і по суті це такі товари, вартість яких, ну, мінус, да, вона, вони не коштують стількись, а американцям треба було би витратити гроші на їхню утилізацію. Тож утилізацією будуть займатися вже українські збройні сили і утилізовувати їх будуть об окупантів. Оці всі, ці всі штуки і оці, ну, пробачте, гомеопатичні дози поставок снарядів і боєприпасів, чи бачите ви хоч якийсь просвіт в цьому?
Знаєте, дуже багато розмов. Ну, на щастя, буквально два дні тому передали там якийсь пакет. Ну, дуже своєчасно, треба визнати. Бо так чи інакше зараз будь-яка допомога була б нам е, дуже в плюс. Зараз більше нам Європа допомагає, ніж Сполучені Штати Америки через політичні ці всі речі, які там зараз відбуваються. Е, все ж залежить від того, від того, чи як скоро вони затвердять допомогу. От саме від цього, оскільки атакамс він ж, в принципі, коштує грошей. Не в принципі, а коштує грошей. Тобто для того, щоб його передати, потрібні гроші. Ну, от, а гроші не виділяються.
Та навіть для того, щоб його перевести, треба все одно оплатити корабель чи літак.
Ну, так чи інакше. Ну, от, тому е, зараз наш погляд спрямований на те, що е, на Конгрес Сполучених Штатів, де зараз відбуваються цікаві події, насправді. Там же друга discharge petition проти Джонсона назріває і вже починається. Перша ж була стосовно е, рішення Сенату, яке, яке було, яке було ухвалено, зараз воно зависло в Палаті представників. А зараз її розпочав другий, значить, конгресмен Фіцпатрік, який хоче провести власний законопроект із е, лише з військовою допомогою, без гуманітарного аспекту. Ну, от, і через цей законопроект він там запровадив нову discharge petition, тобто зараз цілих дві, е, значить, е, два ці процеси проти Джонсона розпочалися. Ну от,
Ну і там уже по-другому, наскільки я бачив, понад сотня голосів зібрано. І, відповідно, якщо збереться двісті вісімнадцять, то тоді вже не буде варіантів не поставити на голосування. Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був з нами зараз на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.